Підсумовуючи рік минулий, не приховуємо самі від себе і одне від одного, що 2023 був невеселим, для когось сумним, а для інших трагічним. Але попри усі біди та негаразди, знаходимо місце і радостям. Художники – це такі люди, які бачать світ по-іншому, відтворюють на полотнах свої відчуття та емоції. Символи Різдва, вони завжди у наших серцях. Ми несемо їх впродовж цілого життя. Різдвяна виставка у Музеї мистецтв Прикарпаття – це картини митців, які творять в теперішній час.
Виставка сучасного мистецтва. Чому сучасне мистецтво? Через те, що війна заставила нас внести корективи в діяльність музею мистецтв. Ми заколотили всі вікна дерев'яними і металевими щитами, щоб від найгіршого, від вибухової хвилі захистити. Ми демонтували виставку сакрального мистецтва дуже потужно. Ми залишили тільки експозицію для експозиції творів сучасного мистецтва. І сьогодні якраз таку виставку ми обговорюємо. Ми вернулися до традицій наших українських, бо можна тематичні виставки робити зараз, але зараз на часі повернення до традицій, повернення до нашої ідентичності, повернення до того, що чим ми відрізняємося від інших, для того, щоб ми були єдині, щоб ми зміцніли як нація, зокрема, як наші діячі, ми творили фронт культурний, і ми постійно, одна виставка змінює іншу. І сьогодні ми зупинилися якраз на різдвяній виставці. Дуже цікаві роботи є, цікаві автори, є Виставка скількох з цілого нашого краю, не тільки, як правило, раніше там з Франківська і інших міст великих, а тут зараз є всі представлені. І так, напевно, треба робити, щоб ми ширший показували діапазон митців наших, всього нашого краю. Ми щойно ось закінчили розмову про те, як наша виставка зараз у Франції відбувається. Виставка називається «Нескорена Україна». Там також все сучасне мистецтво, також зараз треба відправити якимось чином в Італію, потім повернути знову в Німеччину. А ми зараз це не дуже можемо робити і фінансово, і все інше. І це багато таких справ, яких ми зараз займаємося. І така виставка також заслуговує, щоб вона не тільки побачили наші глядачі, але побачили більше в світі людей. Ми думаємо над тим, як експортувати наші твори. Ми думаємо про те, як твори з нашої основної експозиції. Десь вже є напрацювання про те, що вона поїде в Євросоюз і почнемо з Вавелю показувати нашого Пінзеля, нашу сакральну тематику, і потім наступна буде йти сучасне мистецтво.
На різдвяній виставці представлені твори олійного, акрилового і акварельного живопису, графіка, ковальство, литво, аплікація, квітчання, витинанка.
Я традиційно беру участь у всіх виставках, які відкриває, ну, організовує Музей мистецтв Прикарпаття. Не відмовляюся, завжди знаходяться в мене тематичні роботи, хоча в витинанці це трошки так складніше зробити. Але як є така нагода, то я планую, що от буде весна, буде великодня виставка, значить, треба зробити щось свіженьке великоднє. Потім буде День музея, можливо, я ще щось. До речі, <clears throat> позаминулому році я брала участь в виставці <clears throat> на рахунок Дня музея, і там взяла такі музейні експонати, якби ворота церковні, розробила витинанку таку, ну, релігійної тематики. Нова, я хотіла її якраз показати нашу боротьбу і нашу засобами нашу перемогу майбутню. Так і написала, на цій витинанці написано «Україна переможе». Правда, мали бути ще слова, які мали говорити тих, хто сіє смерть. Але я подивилася, що в цій витинанці ці слова вже будуть так якби лишні, тому що чорні сили, вона, ця темна сторона, вона видно і так. Одні хрести залишаються після цієї братської любові і дружби до українського народу. А ми мирний народ, ми голуби, які вирощуємо діток, показуємо на цій витинанці пташки, гніздечко, наша вся любов, яку я хочу передати тими нашими людьми, нашим українським духом Якраз кажу мирне, ми ж не воюємо на чужих сторонах, ми завжди захищали тільки своє. От, і я цим хотіла зробити в цій витинанці саме в цій роботі. Я зразу подумала, що це має бути білий папір, і ця рамка має бути вся одним куском вирізана, а підкладка мала бути темна. І я сумнівалася, чи це мені зробити золотистий колір, чи срібний, чи так захотілося, що дзьоби цього розваленого герба мають бути кроваві, тому що інакше воно не... І ззаду всі наші українські, козацькі і інші хрести, які залишалися після знищення України. Ну, а тут я вже показала пір'я, яке розлітається з цього двоголового герба російського. Ну, я так захотіла, щоб воно так було. Поламані ті корони і свастика, яку вони завжди наліплюють на когось другого, насправді вони самі сповідаються тому фашизму. І серп і молот, який вже звалився з якогось іншого <laughs> герба російського. Ну, а тут птахи, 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 і Україна переможе. Трошки, правда, може, треба було, щоб було чіткіше видно, але я не хотіла вже так випирати самі слова. Все-таки воно має бути одним таким ажуром.
Івано-франківська художниця Галина Федоряк представила на огляд пошановувачів кілька своїх творів у різних техніках.
В наші складні навіть часи люди потребують якогось свята, чогось вищого, чогось духовного. Ми знаємо, що добро завжди переможе зло, і в цьому ми впевнено творимо, художники Прикарпаття і не тільки Прикарпаття. На цій виставці є багато робіт, які, можливо, раніше і художники не виставляли, і художники, які раніше не виставляли свої роботи взагалі на виставках. Тематики, різдвяна тематика взагалі особисто для мене, як для творчої людини, є дуже така приємна, дуже така якась близька, дуже тепла, якісь теплі спогади про дитинство, ця святковість. Художникам потрібно продовжувати творити. Це якось переключає з тих всіх тривожних новин, дає можливість подумати про щось прекрасне, про щось вище, про щось краще. На цій виставці різдвяній я представила роботи в найріднішій, такій найближчій мені техніці. Взагалі я працюю в різних техніках. І розпис по дереву, і розпис на живопис на полотні, і графіка. Але найрідніша, найближча для мене техніка – це є розпис на склі. Тут навіть я трошки поекспериментувала. Якщо брати ось цю роботу, наприклад, Різдво, зображена Марія з Ісусиком на руках, то тут застосовано такий трошки творчий експеримент. Є деревина і в накладку зроблені елементи, деталі зі скла. І воно, коли дивитися на зламлення світла, то воно придає якоїсь такої блискучості, урочистості більше, такої ще більш святковості. Ця робота наступна от у нас, традиційна така наша вертеп, колядники, різдвяна зірка зійшла, ну це вже суто розпис на склі. Тут така цікава техніка, використано такий технічний момент, як розпис контуром по склі, і цей контур надає такої об'ємності роботі, так би мовити, 3D-ефект виходить у нас. Наступна робота – це також розпис на склі. Тут щось таке таємниче, загадкове, якась хатинка така в селі, різдвяна ніч, різдвяні зірки зійшли. І навіть хочеться підійти і зазирнути в те віконечко і подивитися, що там відбувається всередині, як там люди собі сидять і вечеряють, як це відбувається таємне дійство. Наступні роботи у мене, то вони вже такі подібні між собою, розпис по дереву, навіть більше того, тут є особливість самої основи, на якій малювалося. Ці дошки є надзвичайно старі, їм десь понад 200 років, то ще за Австрії, <laughs> напевно, старих меблів частини взяті. І навіть в цьому є цінність цих робіт, вони якісь такі заворожують. Ну, звичайно, з цієї серії найбільше мені подобається ангел. Ось ця робота. Він якийсь такий дуже для мене особливий, дуже мій такий, дуже якийсь мені близький, неземний, скажімо так. Ця робота – це є в техніці розпис на склі, різдвяник, так би мовити, по ансетія ще називається. Особливість цієї роботи, вона в таких різдвяних кольорах. І, в принципі, якщо брати саму техніку розпису на склі, то чим більший формат, скажімо, то тим складніша робота, тому що розпис на склі – це є, от в даному випадку, це є робота, це малюнок навпаки. Тобто ти малюєш з виворітної сторони, а дивишся з лицевої. І в процесі роботи, коли ти цю роботу технічно виконуєш, то завжди потрібно для того, щоб зрозуміти, як воно виглядає, що в тебе виходить, легесенько повернути і подивитися з іншого боку. І от в цьому складність. Чому? Тому що чим більша площина, тим складніше це зробити, розвернути і Розглянути її. Також використаний контур для скла, який, знову ж таки, він дає такі просторовість, витягує передній план, садить десь задній план. Оце відчуття є цієї перспективи, цієї об'ємності цього 3D-ефекту в цій роботі. Я себе знайшла в такому матеріалі цікавому, як от, наприклад, ось ці квіти у нас зроблені, це є кукурудзиня. В хвостику пташки я також його використала. Це настільки класний пластичний матеріал, тільки треба його відчути і зрозуміти. І з нього можна робити різноманітні речі. Особливо я люблю ось такі квіти крутити з нього. Їх можна трошки підфарбовувати, але зазвичай я лишаю такий природній натуральний колір, як він насправді є. Навколо нас природних матеріалів є настільки цікавих і різноманітних, і так можна їх в творчості використати, що навіть би здавалося, що ті матеріали не використовуються, а їх можна задіяти. Наприклад, ось цей елемент взяти, скажімо, що у нас тут є. Це є декоративна айва. Самі яблучка ці з тої айви, вони такі дуже тверді, і їх їсти неможливо. Хіба десь як давати до чаю замість лимона, бо вони такі мають кислий смак. А коли їх висушити, то вони мають і прекрасний аромат такий від них, коли їх так більше є, і гарний такий декоративний вигляд дають, як декоративний елемент. Ось цей елемент, ось ці квіточки у нас зроблені, це є взагалі ніхто би навіть не здогадався, з чого. Це кісточки з кизилу є. От варення зробилося, тобто фактично безвідходне виробництво. Все, що в нас є, кукурудза з'їлася, а лупина зверху, це листячко, використалося в роботу. На цій виставці різдвяній я представила різдвяну композицію, використала сіно. Тут у нас такий символ, типу, як ми, ніби дідух у нас, так? Який використовують завжди от на різдвяних столах, на святих вечерях. Колись в старовину дідух це було наше. Тоді ялинок не було, він був як символом ось цим, цієї святковості, символом Різдва. І на кожному святковому столі стояв дідух. У мене він такий стилізований, тепер з матеріалів, які були мені доступні, трошечки поімпровізувала, я не використала традиційно колоски, але все одно це є як оберіг, тут є різдвяні зірки, незначний такий собі декор на цих гілочках зачеплений. І це якби свого роду ще символ життя, як родове дерево. Тут у нас гніздо і пташка, яка обов'язково навесні нам принесе потомство, продовження роду.
Музей мистецтв Прикарпаття є одним з тих закладів, які не припиняють своєї виставкової діяльності і запрошують учасників з усієї Івано-Франківщини.
Хочу привітати всіх з новим переможним 2024 роком, з Різдвом Христовим і побажати всім здоров'я в першу чергу. Хочу представити і подякувати організаторам виставки, які запросили мене. І я можу представити дві своїх роботи, для мене дуже зворушливих, тому що це робота «Перший похід до церкви». Коли бабуся взяла мене за ручку і повела вночі, було дуже якось святково, дуже радісно, коли зійшло сонечко, дуже гарно було спостерігати, які люди ошатні приходять до церкви і моляться. Тому для мене це дуже такі роботи «Перший похід до церкви», перша молитва, перший зв'язок з Богом, з яким мене познайомила бабуся, за що я їй дуже вдячна. І також хочу побажати, щоб всі бабусі так само брали своїх онучок, онуків і вели до церкви. Друга робота – це церква в Оребічі, де я попала в Хорватію і була зворушена церквою, намоленим місцем, де отой дух проник мені в серце і хотілося зберегти його назавжди в цій роботі.
Це така естафета у нас в Івано-Франківську, і це є дуже приємно, коли всі заклади мистецтва представляють наших івано-франківських, і не тільки з Івано-Франківська, бо я бачу тут роботи із Коломиї, з Косова. І це радісно, що люди хочуть представити свої роботи, своє мистецтво.
Одна з авторів програми «Невичерпне джерело» є також художницею. І тепер вже важко сказати, чого більше у творчості – журналістики чи малярства.
На цій виставці поряд зі своїми колегами-художниками також представлені і мої роботи, і моєї сестрички. Моя одна робота називається «Над вертепом». Це переспів моєї роботи на гонтах, яка бере участь зараз уже другий рік в проєкті Ігоря Іванківа. Це акриловий розпис, на який мене надихнув парад зірок, який був у нас в Івано-Франківську. Люди усміхаються, дивляться на цю роботу, і мені дуже приємно, що вона викликає такі позитивні емоції. Оригінал роботи на гонтах взятий також на афішу виставки, яка незабаром відбудеться на Буковині. Також на цій виставці різдвяно-новорічній представлені роботи моєї сестрички Надії Садов'як. Вона представила свої роботи в техніці акварельний олівець акварель. Ці роботи також привернули до себе увагу відвідувачів виставки, тому що вони є такими винятковими. Саме ця техніка нейрографіки, яку опанувала Надія Садов'як, вона дуже вписалася в загальну концепцію виставки. Такий зимово-різдвяний колорит картин. Воно так вабить, хочеться далі туди зазирнути, а що там далі за тими лініями, за тими колами. Також кольорова гама, яку Надія Садов'як використовує в своїх картинах, вона не може не вабити, тому що це досить сміливі пошуки, які вони закінчуються успіхом, тому що людина не боїться експериментувати, не боїться шукати, і таким чином маємо такий гарний результат. І ще одна робота, яка представлена Надія Садов'як, це щедрівка. Надзвичайно ця пташка поєдналася з елементами нейрографіки, і така вона святкова, така вона щебетушка, така вона дуже-дуже надихаюча.
Вже можна стверджувати, що різдвяна виставка у Музеї мистецтв Прикарпаття відбулася. І не лише в експозиції, а й у наших душах. Вона надихає нас на творчість, висмикує з зажури й смутку. Жиймо, будьмо, колядуймо.